Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Як і обіцяв, неперевершена, неперевершена, прекрасна Джамала в нашій студії. Вітаю тебе.
Добрий ранок, добрий ранок.
Ну, я знаю, що ти не з пустими, так би мовити, руками до нас прийшла. Ти маєш чудовий сюрприз для всіх наших глядачів, адже щороку найважливіші свята в нашій країні, звісно, українці звикли зустрічати разом із один плюс один Україна, так? І от цьогорічний святвечір, звісно, не стане виключенням.
Так.
двадцять четвертого грудня о двадцять першій нуль нуль відбудеться прем'єра проєкту «Ти не один», Різдво «Ти не один» на телеканалах один плюс один Україна, на ТЕТ, на платформі кіно та телебачення Київстар ТБ. І, власне, глядачі матимуть змогу провести цей вечір в компанії і улюблених ведучих, і улюблених українських артистів. І ти також, само собою, долучилася до цього проєкту. Розкажи про нього так трошечки детальніше.
А, насправді я дуже рада, що музика живе, бо я не знаю, що б ми робили без муз- музики, без пісень. А, для мене дуже важливо, що дійсно е, саме в цьому проєкті я буду представляти традиційну е, колядку «Темненька нічка». Я можу сьогодні тільки сьо- для вас ексклюзивно сказати е, назву.
А от ми так можемо навіть бачити так фрагменти зі зйомок.
Е, Для мене важливо, що це дійсно е, вже така для мене теж традиція минулого року. Е, Я співала колядку і грала море з «Щука риба». В цей раз ми робили цю колядку в колаборації е, з аранжувальником Сергієм Могилевським, е, і цілою його командою музичною. Насправді я е, була в такому е, щільному графіку, що і не знала, коли я саме зроблю цю колядку, але для мене важливо було, щоб, ти знаєш, ну, я як музикант, щоб вона була з моєю окрасою, е, особлива. І робила я її в літаках, е, автобусах, потягах, в авто, е, через інтернет. І е, це буде сто відсотків живий звук, е, тому що я їхала всю ніч до Києва з Сіднея.
Ага.
<laughs> Ну, з Сіднея я летіла спочатку, а потім їхала всю ніч з Варшави на авто.
То трошки часу було порепетирувати.
І в три, в три ночі я приїхала е, в Київ, і в сьомій ранку вже співала на... Це вже вам таке закулісся розказую.
Угу.
Е, в сьомій ранку вже співала на майданчику. Тож це буде м, колядка сповнена е, нових переживань, е, тих переживань. І е, вона насправді дуже красива. То, і, і, і багато, багато ще я підслухала вже пісень е, своїх колег, і вони всі красиві.
Дуже красиво. Ти знаєш, дуже красиво. Ага.
Це буде такий, знаєте, концерт, за яким ми дуже сумували.
Угу.
Е, вже давно не було таких різдвяних, справжніх музичних концертів. Е, хочеться подарувати е, нашим людям особливо, загорнути їх в це тепло. І це не про яскраві ялинки і огоньочки, це дійсно про щось більше, про тепло і, і справжність, яку я ціную саме в фольклорних піснях.
Обійняти, так.
От у мене так сталося, що альбом «Хрим» вчора отримав нагороду, спеціальну нагороду, е, і він отримує нагороди по світу зараз, тому що він шостий е, в світовому чарті е, музик різних альбомів.
Так.
Він звучить від Нідерландів до Америки, Канади, е, Чехія, Німеччина і так далі. І для мене це теж дуже важливо, бо така музика нас показує на музичній мапі світу. І наші колядки показують на музичній мапі світу. Я, тому я дуже пишаюся, що це відбувається в такий надважкий час.
Так, ну бачиш, ти, в принципі, робиш дійсно неймовірну музику, так, і от і Керим е, у нас в Україні топ, так, в світі топ, всюди топ. А, все завдяки тобі, колядки всі, так.
Дякую. Дякую.
А, але а, не можу не, от, не, знаєш, не запитати про те, що а, як тобі в статусі е, у, бути у розшуку? <laughs> Тому що давай просто нагадаємо, що тебе оголошено в розшук в Росії, так?
О, є. Ні, серйозно. Да, це якраз сталося в той день, який я записувала. Я записувала колядку, і а, ввечері приходжу, і мені здавалося, що це вже новина, яку я бачила.
Та-та-та.
Бо там була вона, коли я була в Сіднеї, була спочатку а, оголошена в розшук в Росії, ну ми всі посміялися, ха-ха-ха, хто ж там мене буде шукати.
Ага.
А потім, коли я вже приїхала сюди, в Київ повер... приїхала, то а, так вийшло, що я зрозуміла, що мене і заарештували без мене, і мене тепер оголосили в міжнародний розшук. Що це мені, як, як з цим жити, я, якщо чесно, ще е, репетиції не було.
Угу. Угу.
А буду я виїжджати, от е, в мене буде майбутнє там теж подія, а, і буду перевіряти це на кордоні. Я дійсно радилася з усіма. Ну, кажуть, що наче, наче все має бути добре, але якщо раптом мене схоплять, то я сподіваюся, що ви за мене вступитеся.
Однозначно. Однозначно.
Нам тебе шукати не треба, вся країна знає, де тебе шукати.
Сяємо.
От, і ми цьому страшенно раді.
Падай.
Да.
Як ми хоча б наостаночок приєдналися до вашої розмови.
Ага.
Дуже раді тебе бачити.
Ну, я бачив, що ви і так сиділи тут поруч.
Так, ну слухали, звичайно.
Ну, знаєте, це просто це факт, це факт, що е, ваша праця, наша праця музикантів, вона не просто для гарної картинки, вона працює, вона дратує нашого ворога. І е, ми дійсно робимо щось важливе для нашого всього е, загального, загальної справи, для нашої перемоги.
Так і є.
Das ist fantastisch написано на піджаку Джамали, і це правда.
Таким настроєм, таким налаштуванням йдемо в новий день.
Дякую вам.
До завтра, друзі.
Слава Україні!
Дякую всім, гарного дня, слава Україні!
Любимо вас.